Час місцевих новин на TV4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Кабінет міністрів скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг споживачам, які мають заборгованість з їхньої оплати. Мораторій на відключення зберігається лише для жителів територій, де ведуться бойові дії та тимчасово окупованих територій. Крім того, заборонено припиняти надання комунальних послуг, якщо будинок споживача був пошкоджений внаслідок воєнних бойових дій, але за умови інформування про такі випадки відповідної виконавця комунальної послуги. Кабмін також скасував мораторій на нарахування пені й штрафів за заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, окрім тих саме випадків, коли діятиме і мораторій на відключення. Водночас діє мораторій на стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги із внутрішньо переміщених українців, якщо заборгованість після 24 лютого 2022 року виникла на території бойових дій. Крім того, забороняється нарахування плати за житлово-комунальні послуги з дати початку до дати завершення тимчасової окупації території. Ну і, як повідомлялося у листопаді 2023 року, уряд удосконалив порядок надання населенню житлових субсидій, надавши пенсійному фонду можливість призначати виплати за декларативним принципом. Нагадаю, в Україні субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримує 1 мільйон 300 тисяч родин. В середньому у жовтні надана для однієї сім'ї субсидія становила 760 гривень. У Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні підписали меморандум про створення центрів досконалості. Участь у події взяв міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і представники 6 медичних закладів України. Міністр переконаний, на час війни якісна реабілітація має бути доступною для кожного, хто її потребує, як військові, так і цивільні. Всього в Україні уже працюють 6 спеціалізованих реабілітаційних медичних закладів національного рівня.
Бо реабілітація розпочинається з реанімаційного відділення, і в реанімаційному відділенні реабілітологу допомагають і працівники, які працюють. Нас часто запитують, чи ми справимось з кадровим голодом, який може бути, коли ми всі ліжка побудуємо. Тут 8 наших медичних закладів, які в підпорядкуванні, вищих навчальних медичних закладів, які в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я, на рік випускають 900 спеціалістів з реабілітації. То система генерує кількість молодих спеціалістів, які можуть виходити, приходити працювати в заклади охорони здоров'я.
Бути помітним безпечно. Доведено, що світловідбивачі зменшують у 6 разів ризик аварії за участю пішохода. Пішоходи, які мають на одязі світловідбивні елементи, на 85% знижують шанс потрапити в аварію. Адже водії помічають пішоходів раніше і зреагувати можуть швидше. Працівники поліції роздавали флікери пішоходам на вулицях Тернополя. Сюжет наших колег з Головного управління Національної поліції області.
Превентивний захід із профілактики безпеки дорожнього руху провели патрульні поліцейські. Вони роздали жителям міста ліхтарики та світловідбивальні елементи, адже такі прості речі можуть берегти життя та здоров'я. Правоохоронці нагадали учасникам дорожнього руху про необхідність дотримання правил особистої безпеки у темну пору доби, одягати яскравий одяг та носити світловідбивальні флікери.
Роздаємо такий найоптимальніший і ефективний подарунок, як світлоповертальний елемент, стрічка, яка при увімкненні фар автомобіля відбиває світло, і таким чином пішоходи стають помітними в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості.
Флікери можуть бути у вигляді браслетів, стрічок на руку чи рюкзак, наклейок, брелоків або жилетів. Як зазначив тернополянин Антон Марчевський, при наявності у дорослих та дітей таких елементів водій завчасно може помітити пішоходів.
Дітям так само важливо пояснити те, що вони повинні бути помітними в темну пору доби, і тому, якщо вони ходять в якомусь монотонному одязі, потрібно, щоб вони вдягнули на себе світловідбивні стрічки для того, щоб коли вони переходять дорогу, водії змогли їх помітити.
Тут світлоповертаючий елемент і ліхтарик. Поліція тобі дарує. Стрічка, яку ти зможеш одягнути на одяг або взагалі на будь-який рюкзак з собою взяти.
Патрульні закликали усіх подбати про себе та своїх близьких.
Тернополянка Елеонора Богдана Атаманчук отримала річну стипендію президента України. Грошову винагороду для молодих письменників і митців у сфері музичного, театрального, образотворчого, хореографічного, естрадно-циркового мистецтва в Україні отримують лише близько 200 осіб. Зі стипендіаткою поспілкувалась наша Христина Черешнюк.
Її звати Елеонора Богдана Атаманчук. Вона і співає, і грає на фортепіано, диригує. Це лише малий список талантів дівчини.
З самого дитинства, дуже раннього, я займаюся музичним мистецтвом і все, що пов'язано з ним у різних сферах. Це інструментальне виконавство. Я закінчила музичну школу по класу фортепіано. Дуже багато років співала в Народному театрі пісні «Для тебе», співала в різних дитячих гуртах. З дитинства є солісткою будинку культури Кутківці.
Цьогоріч Еля закінчила магістратуру в Тернопільському педуніверситеті. Там дівчина навіть організувала авторський концерт «Три праздники в гості». І загалом Елеонора всі 5 років вела активне творче життя у стінах Альма-Матер.
Святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво.
Впродовж всього навчання ми тішилися за її мистецьким творчим поступом, і ми тішились тому, що Елеонора знайшла себе як педагог.
Студентські роки на спеціальності мистецькій вони були дуже плідними на різні результати. Я тільки удосконалила своє виконавство. Там я себе спробувала не лише як піаніст, вокаліст, але як диригент. І саме цей фах я обрала на закінчення магістратури.
І все недаремно. Здобутки Елеонори оцінили на державному рівні. Дівчині призначили всеукраїнську річну стипендію президента України для молодих письменників і митців у сфері музичного, театрального, образотворчого, хореографічного, естрадно-циркового мистецтва.
Вона присвоюється митцям незалежності від того, чи вони десь навчаються, чи вони працюють, від 14 до 35 років. Тобто якраз щоб підтримати молодих виконавців, молодих композиторів, письменників, артистів і митців. Особисто я, коли подавала свої результати, це все підкріпляється документально всіма сканкопіями, іншими документами.
Професія митця для Елеонори як поклик. Зараз дівчина також пробує себе у ролі актриси в театралізованих виставах для дітей, диктора, веде загальноміські та обласні заходи і, звісно, не припиняє займатися музикою.
Залучити дітей до спорту та рухової активності. На Тернопільщині стартував загальнонаціональний проєкт фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». На учнів очікує 5 етапів змагань з 5 видів спорту на різних рівнях від шкільного до всеукраїнського. Проєкт реалізовують у 20 регіонах України. Реєстрація для участі вже розпочалася і триватиме до 1 лютого. Більше Юлія Пацкаль.
Прищепити любов до спорту та навчити роботи в команді. Тернопільщина долучилась до загальнонаціонального проєкту фізичного виховання школярів Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це змагання з різних видів спорту, які проводять серед українських учнів. По всій країні участь у проєкті візьмуть понад 8 тисяч шкіл, а це майже 300 тисяч дітей.
Цей проєкт є таким початком, де діти можуть дійсно знайти себе, дізнатися більше про власний організм, полюбити заняття фізичною культурою, заняття фізичним вихованням, зміцнитися, ну і відповідно налагодити комунікацію, адже спорт – це також є тісна комунікація між людьми, взаємозв'язки.
Змагання відбуватимуться на 5 різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський етап. Кажуть, що проведення шкільних ліг в нашому краї збільшить чисельність учнів, які матимуть доступ до регулярних занять спортом.
Ми плануємо, що до участі в змаганнях буде на Тернопільщині залучено десь близько 300 шкіл. Ну, там, де є можливість зібрати більш-менш команди, адже розуміємо, що Певна кількість шкіл малочисельні і, відповідно, там важко буде провести якісь змагання. Але вони зможуть долучитися, скажімо, на рівні громади, долучитися до команд своєї громади.
Команди змагатимуться з 5 видів спорту. Це популярні в Україні баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування та нові футзал і черлідинг.
Якщо говорити про черлідинг, це є новий вид спорту, досить цікавий, дуже динамічний. Хочеться, щоб він дійсно розвивався, бо в нову фізичну культуру, в новій українській школі мають входити різнопланові проекти, різнопланові заходи, різні активності, тобто зважаючи на бажання учнів і зважаючи на ініціативу вчителів.
Усі заходи в рамках проєкту відбуватимуться в координації з правоохоронними органами, аби убезпечити дітей від можливих ризиків часу російсько-української війни. Реєстрація для участі у змаганнях уже розпочалася і триватиме до 1 лютого на офіційному ресурсі проєкту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч».
На Івачівському ставі з крижаного полону визволили 7 диких лебедів. Повідомлення з проханням надати допомогу птахам надійшло до служби порятунку від небайдужої громадянки. Жінка повідомила, що поблизу села Чернихів Тернопільської територіальної громади Тернопільського району 7 лебедів, що перебували у водоймі через посилення морозу, вмерзли у кригу. Тернопільські рятувальники, що прибули на виклик по кризі, дісталися до птахів, визволили їх з льодової пастки. Йдеться на сайті Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Ну і нарешті антициклон витіснив з території України люті морози та дозволив температурі повітря піднятися. Синоптикиня Наталія Діденко на своїй сторінці у Facebook заспокоїла інформацію про те, що лютих морозів найближчим часом не буде. Проте на дорогах збережеться ожеледиця, посиляться опади, ще будуть похолодання. Але поки що найсильніший мороз ми пережили. Подальші коливання температурні для нас загартованих не проблема, додала пані Наталя. Головне – розумно грітися, допомагати тим, хто потерпає від мінусів, і людям, і тваринам, і уважно стежити за новими прогнозами погоди. Не забувайте шапки і рукавиці. У мене все. Добрих новин. До зустрічі на TV4.